Майно і відправляється саме на базову військову підготовку.
Скільки часу в середньому проходить від моменту звернення до відправки на, на саму базу, на полігон?
Е, Дивіться, десь е, десять діб.
Цього достатньо для того, щоб завершити всі свої справи тут у цивільному житті, підготуватися, зібратися, зібрати е, м, необхідні речі, амуніцію, чим, я так розумію, бригада все, всім забезпечує.
Е, Дивіться, так, бригада всім е, повністю забезпечує людину. Е, Люди надають максимально бистрий супровід. Якщо людина обрала саме нашу бригаду, ми даємо максимально бистрий супровід в проходженні е, саме В Л К. Людина сама обирає, де вона буде проходити В Л К. Вона проходить В Л К, направляється з пакетом документів е, до нас, е, надаємо їй максимально бистрий супровід в оформленні документів. Після цього бригада повністю забезпечує всім майном, і людина направляється безпосередньо проходити вже навчання.
Ну, оскільки контракт...
І цього достатньо.
Цього достатньо, зрозуміло. Оскільки контракт для вісімнадцяти-двадцятичотирирічних – це все-таки нове для Збройних сил України, давайте ми ще раз нагадаємо нашим глядачам, можливо, тим, хто захоче долучитися за цим контрактом до лав Збройних сил України, що саме пропонують ці контракти.
Дивіться, саме за цим контрактом пропонується для е, е, добровільців від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років е, дев'ять посад в штурмових бригадах. Тобто це стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, е, гранатометник, помічник гранатометника, старший гранатометник, розвідник і старший розвідник.